Що відбувається з жінкою? Я думаю, що ви багато хто себе впізнає, коли ми не використовуємо нашу жіночу енергію, жіночу силу, коли ми її відкидаємо, коли ми живемо не в своїх енергіях. По-перше, ми не відчуваємо задоволення від життя, ми не вміємо розслаблятися, ми напружені, все знаходиться в боротьбі, що просто так до мене нічого не виходить, що я маю щось або заслужити, або вибороти, або важким трудом мені воно має все достатися. Які ще ознаки, що у вас недостатньо жіночої енергії, або вона заблокована? Це те, що ви роздратовані, це те, що ви конкуруєте, по-перше, зі своєю статтю, коли ми, знаєте, терпіти не можемо жінок, коли ми не любимо гарних жінок, да, або цькуємо там страшних жінок, тобто коли ми конкуруємо зі своєю статтю, і, безумовно, коли ми конкуруємо, да, з протилежною статтю, коли ми починаємо з ними, хто краще, хто сильніший, за ким останнє слово. І, звісно, коли ми не вміємо просити, не вміємо просити про допомогу, не вміємо приймати.